Диви.
Все.
Може, не, может, н- нельзя всех? Ну, их не видно, детей.
Все, Кирюха вже ганяє. Так, друзі, всім вітання. Ось ми в цьому. А там, до речі, написано Спарбанк з тої сторони.
Спарбанк, что ли, да?
Да.
А, да, наверное, есть.
Оце така вам зимова, зимовий футбол.
М. Обалдеть.
Скажи. І це ж воно не держиться, держиться тільки за рахунок е- тиску.
Да. Вон фонари какие интересные над нами они вон держатся.
Ага.
М, бегает наш козлик.
Ага.
Под по припрыжку.
Наконец-то. Ви, чи ж випустили, ви- випустили з хати.
Ля-ля-ля-ля-ля, грохнувся. <chuckles>
Випустили Кирюху з хати. Випустили наконец-то.
Ну, так много народу.
Сідай, сідай.
Так много народу поприходило. Тоже все в кроссовках этих на шипах.
Угу. Так добре, що купили.
Мгм. Они, по-моему, три евро стоили.
Он дитина вообще, дивися, дитина вообще в цьому.
Найковские эти кроссовки.
Ось о, в, в, в цьому комбінезончику. Так, нагадай поїхати е, в цей зай.
Смотри, шорты! Надо будет ему шортики. Да.
Е, поїхати потім в секонд.
Да.
Кирюхі ж треба купити цього.
К ботинки ці лыжні, лыжні ботинки.
О, Серега, вот оно. Вот это ранний нежданчик. Серега, ты шо?
Добрый день. Э, Саша меня зовут.
Добрый день.
Кость, можешь помочь мне, пожалуйста?
Костя, очень приятно. Да, Аленка, на.
Да.
Мне нужны маленькие воротики.
Куда?
Там одни стоят.
Подвинемся. <chuckles> Давай, помогай. <laughs>
Серега, у нас вже була година ефіру, ми вже закрили годину ефіру, ти спиш довго.
Ворота какие-то перетащить оці надо, маленькие.
О, как удобненько. На колесиках. Обалдеть. <laughs> Ты у меня ноги. Да ну нет. Зачем ломать? Оно бігає, бігає. Вовсю. Выпустили Кракена. О, футболист какой, боже мой. Пошла жіночка тоже. Тут, <clears throat> тут так прикольно.
Šta ima, čovječe?
Э, пойдем там положим,
Ne šta nas je, jel?
чтоб мешало. Перейдем на другое место. Так, травичка искусственно лежит. А мы сюда пересядем на, на трибуну. Класс. Тут такие двери классные. Крутятся они с щеточками. А. И девочки играют в футбол. О, девчонки гоняют. <laughs> Класс. Тимофей, привет. Вам тоже привет. <clears throat> Сейчас только собираются все. Костянчик он ходит, крутит эти ворота <laughs> туда-сюда. Расставляет четыре штуки. Четверо ворот маленьких. О, привет! Ты что, своих двоих киндеров на футбол? <laughs> О!
Наш тоже он уже бегает, як... э, <chuckles>
Ну да, це ж це, я знаю, Костя ж писав.
Да.
Вон, до, давай. Ідеш там.
Холодно, капец. Да, двоих притащил.
Ну да.
<laughs> Боже, он тут гоняется, тут Кирюха. Ля-ля, их строит.
Так, вот это нежданчик, доброе утро, Аленка, привіт. Серега, привіт ще раз. Привіт, Серега. Сьогодні Кирюха перший раз в житті на тренування пішов. Це, до речі, я допомагав збирати цей стадіон. Отут шоу іде. Це я його з хлопцями збирав. Це поставили буквально два тижні назад. Ну, він був раніше, минулої зими був, просто замінили полотно це на нове. Так, Тимофей, просто ураган, да. Щас, якщо вийде зменшити. Да, світ такий класний тут. Ну, я ж кажу, він завжди тут був, просто замінили це полотно. І так заходиш, бах, вуха е, закладає, тому що він же ж держиться за рахунок, ну, ви знаєте, за рахунок е, цього ж перепаду тиску. Ано, Кирюха, в червоній шапці. Так. Іди, погуляй пока. Рад за вас, ребятка. Ой, Серега, я тебе удалив, вибач. <laughs> десять минут. Серега, а ну напиши щось ще. Блін. Я тебе там. А ні, не, не, удал... не, не заблокував, все нормально. Добрий день. Серега, напиши ще щось. Дешеве повідло. Бачив? Мирна жизнь. Дуже далеко від фронту. Блін, я, Серега, тебе що, заблокував чи що? Та ні. Серега, напиши ще щось. Бляха-муха, мабуть, заблокував не випадково. Йолки-моталки. Серега, а ну вийди і зайди на ефір. Йолки-моталки. Серега, пробач, я, я випадково.
Серега, якщо ти бачиш, вийди і зайди на ефір. Це Фінляндія, друзі. Це Фінляндія. О, а де Альонка? Будь ласка, покажіть тренерів цих майбутніх Шевченків. Воно тренер. Я так поняв, він десь чи з Литви, чи з Латвії. Все, пішли. Блін. Красота. Да, класно.
А, может, нельзя?
Це буквально два тижні назад ми зібрали цей е, купол. Если не секрет, как получилось выехать? Ну, як получилось выехать? Поїздом, потом самолетом.
Может, никто не снимает. Может, ты
Я себе буду снимать.
Да.
Пожалуйста, я себе буду снимать. Ну як, мої документи в двадцять другому році ще дозволяли мені виїхати. Сьогодні я б уже не виїхав. У двадцять другому році ще дозволяли. Блін, я Серегу заблокував, прикинь.
Как это ты заблокировал? А разблокировать?
Він мене тепер покине.
Ты смотри, как эти. Так интересно, как эти <chuckles> муравьи малые.
Блін, Серега тепер на мене обідеться.
Ля, у всех одинаковые мячи.
Я себе знімати буду. Блін, а чому ми і не взяли води йому?
Ничего страшного, он они они не будут они не будут её всё равно пить.
Може поїхати взяти?
Щас это холодно.
До собі. Ні, ми виїх...
Шнурок шнурок у Кирилла развязался.
Ми виїхали вже. Е, ми, звісно, виїхали після початку повномасштабної війни. Ми ще в окупацію попали. Кирил! Кирил! Іди сюди. Бігом! Бігом! Ти що не бачиш, тебе шнурок розв'язався? Іди сюди! Ну, у тебе шнурок розв'язався. Давай зав'яжу і будеш ганять. Не змерз? Ні? Іди, бігай. Все, бігай, іди. Э, а я рад, а я рад, что успел. Ничего там делать, лучше жить. Правильно. Не, нема там що робити. Не, звісно, ми дякуємо всім захисникам і допомагаємо.
Костя Костя, он не вникает в игру. О.
Ганяє, ганяє.
Уже гоняет. Он просто невнимательный.
Нічого, привикне. Привикне. Блін, я Серегу заблокував.
Все де э, все дети слушают тренера, а он что-то на него
Ти можеш це в ефір не говорити?
Ну, он почему-то не понял, кто тренер. Женщина, он ходит.
Нічого, привикне. Привикне.
Хотя с ним познакомились.
Воно Кирюха ганяє.
Ну, он слушает.
Та слухає. Ну що, ладно. Е, а із какого города родом? Родом з Ставищ Київської області. Жили в Ворзелі біля Бучі. Жили возле Бучі.
А, видишь видишь, сказали поднимать эти штучки, он не понял, что их надо поднимать. О, понял уже. Всё, повторяет.
Попали в окупацію, ми ще в окупації були, потім після окупації виїхали. Ганяє, ганяє, щось там виходить в нього.
Ну, сразу он не понял.
Так, ну що, друзі, в принципі, мої порозбігалися, будемо завершувати, бо ще в нас сьогодні буде ефір.
Принцип не понял.
Так, всім дякую, до зустрічі.